Масло, яке на день перевірки було в дошкільних навчальних закладах, це масло «Полтавочка» виробництва Полтавського маслозаводу. По всім п'яти показникам забрані зразки не відповідають вимогам до молочного жиру, до масла вершкового. Постачальником є ПАТ «Процентр». В цьому році, згідно виграних тендерних торгів, він постачає масло вершкове до наших дошкільних навчальних закладів. Зобов'язані керівники дошкільних навчальних закладів припинити подачу на стіл дітям цього масла. Зараз там обраховуються залишки цього масла з метою повернення їх постачальнику. Ми звернулися до прокуратури міста Житомира з проханням провести перевірку дотримання постачальником ПАТ «Процентру» вимог у сфері якості та безпеки харчових продуктів і у разі виявлення порушень просимо вжити заходів прокурорського реагування. Відповідно до укладених договорів, вся відповідальність за те, якої якості продукт потрапляє до дошкільних навчальних закладів, несуть постачальники.